Львів взагалі це місто, яке бажано вибирати для того, щоб утворювати горілку, через те, що базовим являється вода. А львівська вода – <clears throat> це не вода ні Дніпра, ні Десни. Це вода, яка береться з-під землі. Ми, в частності, возимо воду з Карпатського регіону. Крім того, завжди традиційно було так склалося, що спирт для горілки був найкращий в західному регіоні, так як тут вирощувалось зерно з низькою клітковиною, яке найкраще для виробництва спирту. І традиційно на території України основні зернові заводи зосереджувалися на Західній Україні. Їх одинадцять заводів, і нам дуже легко вибирати спирти. Ми робимо спочатку загальну дегустацію, вибираємо, який кращий, і тільки тоді заключаємо договір і привозимо. У нас є вибір завжди. Бо коли ти прив'язуєшся до одного спиртзаводу, ти тоді вимушений з ним проходити всі нюанси його виробництва, вони не завжди вдалі. А так у нас є вибір, і відповідно вода і спирт, а це база для горілки, у нас можуть бути найкращими.
Пісня більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.